На словах нас підтримують всі фракції коаліції, але, на жаль, в територіальній виборчій комісії Кривого Рогу і представники Радикальної партії, і представники БПП, і представники «Батьківщини» разом з Народним фронтом голосували так, як хотів Юрій Вілкул, так, як хотів Опозиційний блок, за визнання сфальсифікованих виборів. Що особливо прикро, навіть після того, як вже скандал охопив всю Україну і всі зрозуміли, що там відбувається, сьогодні вранці новообрані депутати з Радикальної партії, з «Батьківщини» тієї самої і БПП зайшли для того, щоб допомогти інаугурувати Юрія Вілкула. Без цього вони би не мали права відкрити сесію, але сьогодні представники цих трьох партій фактично знову зіграли на боці Опозиційного блоку, на боці Юрія Вілкула, на боці фальсифікації.
А чи може це якось вплинути на ситуацію в парламенті? Ці події, що вас не
Я думаю, що давно вже йдеться не про ситуацію в парламенті, йдеться про ситуацію в державі. Є люди, які точно забули, в якій країні вони живуть, з яким суспільством вони живуть і в якому році вони живуть. Якщо вони хочуть, щоб ми їм нагадали 2014, 2013 і 2004 рік, ми це зробимо. Ніхто це суспільство більше не дозволить принизувати, ніхто не дозволить фальсифікувати вибори, навіть якщо тут є великий досвід.